Цьогоріч у Миргородській громаді впроваджують новий підхід до затвердження бюджету, запланувавши провести бюджетні слухання. У такий спосіб кожен житель зможе внести свої пропозиції щодо розподілу коштів місцевої скарбниці. Ініціатива фінансового управління була підтримана депутатами Миргородської міської ради, які унормували цю процедуру та ухвалили відповідне положення.
Хотілося б в першу чергу, щоб не тільки в стінах влади, а і безпосередньо мешканці, як фізичні, так і юридичні особи, долучилися до головного фінансового документу нашої громади. Прийнято рішення депутатами нашої місцевої ради стосовно проведення бюджетних слухань. Це процедурно, відповідно унормовано і прийнято положення відповідне.
Бюджетні слухання розпочнуться після того, як проєкт бюджету буде офіційно оприлюднено. Фінансовий документ на наступний рік вже найближчим часом можна буде знайти на сайті Миргородської міської ради в розділі «Оголошення» або у соціальних мережах ради – Telegram, Вайбері, Ватсапі чи Facebook, перейшовши за посиланням. Усі охочі зможуть ознайомитися з проєктом і за необхідності додати свої пропозиції шляхом електронного звернення до фінансового управління.
Наприкінці цього тижня робочого буде розміщено рішення про бюджет громади на наступний рік на офіційному сайті міської ради з усіма необхідними матеріалами, які до нього дотичні. Впродовж практично двох тижнів або десяти робочих днів кожен мешканець нашої громади, це як фізична, знову ж таки наголошую, так і юридична особа, може зробити свою пропозицію шляхом надання заявки на електронну адресу фінансового управління. В цьому році прийнято таке рішення через електронне спілкування.
Планується, що бюджетні слухання стануть своєрідним відкритим майданчиком, де кожен голос буде почутий, а пропозиції не залишаться без уваги.
Кожна заява не залишиться без розгляду, і про всі результати розгляду буде повідомлено по кожній заяві. Дотичні до цього служби нашої міської ради, виконавчі служби, чи то освіта, чи то Ж К Х, чи то культура, соцзахист, опрацьовують впродовж тижневого терміну. І, відповідно, як наслідок цього всього буде враховано або не враховано ті чи інші пропозиції.
У фінансовому управлінні вважають, що такі слухання допоможуть врахувати думки громадян щодо витрат та виявити ті питання, які потребують пріоритетного виділення коштів.
Кожен мешканець може прийняти участь в розгляді нашого головного такого фінансового документа нашої громади і, відповідно, надати свої пропозиції, тому що все врахувати неможливо.
Після опрацювання проєкт бюджету з урахуванням пропозицій жителів громади буде винесено на розгляд виконавчого комітету та депутатської профільної бюджетної комісії. Завершальним етапом стане голосування на сесії міської ради.